Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста сімнадцять. Знайдіть значення многочлена. Добре, починаємо. Перше. Запишемо, якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, тоді многочлен, переписали його, два ікс квадрат плюс х мінус три дорівнює. Що нам треба зробити? Замість змінної х треба підставити число нуль цілих п'ять десятих і обчислити значення виразу. Поїхали. Пишу два помножити на нуль цілих п'ять десятих в квадраті плюс нуль цілих п'ять десятих і мінус три. І тепер пригадуємо шостий клас і виконуємо звичайні обчислення. Спочатку треба піднести до квадрата нуль цілих п'ять десятих. Це означає, що я маю помножити нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих. Це скільки буде? нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отак ми і записали два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І плюс нуль цілих п'ять десятих, і мінус три за умовою. Тепер треба помножити два на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це буде скільки? нуль цілих п'ять десятих. Всі обчислення можна виконати усно. Далі за умовою ще плюс нуль цілих п'ять десятих і мінус три. Що залишилось? нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих це буде одна ціла. Отже, нам треба від одиниці відняти три, і це дорівнює мінус два. Все, перше готове. Далі друге. Записати треба, якщо х дорівнює три, а y дорівнює мінус два. Наш многочлен, що дано, х в третій степені плюс п'ять ікс ігрек дорівнює. Що треба зробити? Замість х підставити число три, а замість y підставити число мінус два і обчислити значення виразу. Поїхали, пишу. три в кубі, три в третій степені, так? Плюс п'ять помножити на три і помножити на мінус два. Нам залишилось обчислити вираз. Що таке три в третьої степені? Це означає, що мені треба число три помножити само на себе три рази. три на три – дев'ять, а дев'ять на три скільки? двадцять сім. Записали двадцять сім. І далі що треба зробити? п'ять помножити на три. Це скільки буде? п'ятнадцять. А потім ще п'ятнадцять помножити на мінус два. Це скільки? Мінус тридцять. От я і пишу двадцять сім мінус тридцять. І це дорівнює мінус три. Все. Бачите, як все легко виконується. Третє. Пишу. Якщо а дорівнює мінус чотири, б дорівнює шість, наш многочлен а квадрат мінус два а б плюс б квадрат дорівнює. Нам треба замість а підставити число мінус чотири, а замість b підставити число шість. І обчислити значення виразу. Пишу. Замість а ми домовились мінус чотири. Отже, мінус чотири в дужках і в квадраті. Далі. Мінус два помножити на мінус чотири, помножити на шість і плюс шість в квадраті. І тепер будемо пригадувати наш шостий клас і виконувати обчислення. Мінус чотири в квадраті. Це мінус чотири помножити на мінус чотири. Це шістнадцять. Далі. Дивіться, мінус два помножити на мінус чотири. Мінус на мінус – це ж плюс вісім. Тобто вісім. А вісім помножити на шість, шість на вісім – сорок вісім. Пишу плюс сорок вісім. Далі плюс. Що таке шість в квадраті? Це шість помножити на шість. Це тридцять шість. І тепер треба додати три числа. Я так зроблю. шістнадцять додам тридцять шість. Так буде легше. Це буде п'ятдесят два. А п'ятдесят два додати сорок вісім. Це скільки? сто. Все. І третє ми виконали.
І наостанок четверта. Пишу, якщо y дорівнює мінус один, тоді многочлен, що дано, y в четвертої степені плюс сім ігрек в кубі мінус два ігрек в квадраті мінус y плюс десять дорівнює. Нам треба замість y підставити число мінус один і обчислити значення виразу. Не лякайте, що такий великий многочлен, тут дуже-дуже легко все робиться. Що я пишу? Пишу мінус один в дужках і в четвертої степені, плюс сім помножити на мінус один і до третьої степені, мінус два помножити на мінус один і до другої степені, мінус мінус один і плюс десять. Далі. Пригадуємо, від'ємне число в парної степені яке число? Додатне. Отже, якщо мінус один треба піднести до четвертої степені, це буде мінус один на мінус один на мінус один на мінус один. Це буде просто один. Далі плюс сім помножити на. Давайте подумаємо. А від'ємне число в непарної степені – це число від'ємне. Якщо я мінус один помножу само на себе три рази, у мене буде мінус один. І я пишу вже просто помножити на мінус один. Далі. Мінус два помножити на мінус один в квадраті. Ми вже казали, що від'ємне число в парної степені число додатне. Тобто я множу на один. Далі. Мінус мінус один. Ну, ви ж знаєте, що мінус на мінус плюс, так? Отже, тепер ми записали плюс один, ну і плюс десять за умовою. Далі. Переписали один, потім сім помножити на мінус один, це вже мінус сім. Записали мінус сім. Далі мінус два помножити на один, це мінус два. Пишу мінус два. І далі йде плюс один і плюс десять, не хочу переписувати, одразу напишу плюс одинадцять.
І тепер дивіться, як швидше обчислити. Я хочу один додати одинадцять. Це буде дванадцять. Все будемо робити усно. Тепер дванадцять мінус два і мінус сім. дванадцять мінус два – десять, а десять мінус сім – це буде три. Все. Записали відповідь три і завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!